Місце зустрічі змінити не можна. І тому наша знімальна група знову приїхала до Кременчука, щоб розповісти вам про черговий уже п'ятий чемпіонат України з Велокросу. Але перед тим, як ви дізнаєтесь про хід змагань, давайте послухаємо прогноз спеціаліста. Оптимізм є і у ребят у наших є оптимізм і по тренуваннях которые зараз проходять по подготовке к чемпіонату України по велокроссу. У нас бойова обстановка. Соперники нас бояться, уважають, і мені хотілося оправдати їх надію і наші. Після фінішу змагань у вас стало я думаю, поменше, чи ні? Саша, ну ти ж знаєш, що в спорті. Прогнози вещь очень не Но я думаю, що наші зрители з удовольствием посмотрят наш репортаж і кожен поставить свою оценку, як він читається. Як кажуть, у зв'язку з нашими економічними негараздами учасники було поменше цього разу, чи ні? Ні, я би не сказав. Учасників було 143. участника из з 18 команд, дуже представительство. І по учасникам не скажешь, що було дуже мало. І скільки серед цих 143 учасників було комсомольчан? Наша команда в этом году виступала в составі десяти чоловік. Серед юношей виступав Андрій Гладкий, Владимир Василенко, Максим Нікийчук. Це зараз якраз і стартувала гонка молодших юнаків. Який тут вік? І скільки да. учасників? Здесь учасники 80-го року народження і моложе. До 84-го, їх 72 чоловіка стартувало. І зараз якраз от старт, розбірка пішла, вибір позицій. А отут ми зараз можемо сказати, яка дистанція. І у глядачів, які може перший раз бачать цей вид змагань, складається таке враження, що вони більше несуть велосипеди, ніж на них їдять. Велокросс – це спеціальний вид. программы велосипедного спорта, в котором есть и асфальтные участки дороги, и подъемы, и спуски, и кроме этого еще устанавливаются искусственные препятствия, чтобы сбить, в данном случае препятствия стоят на середине горы, чтобы участники не выезжали в гору, а еще имели возможность и пробежаться, показать свое мастерство и в беге. Республиканский велокурс уже втретий приехал до Кременчука. Что, немає других таких, значит, краеведов горных? Дело в том, что костяк сборной команды Украины составляют Кременчузские спортсмены, спортсмены команды «Укртатнафта», которая финансирует поездки на чемпионаты мира. Поэтому и трасса выбрана в Кременчуге, и Кременчук всегда очень хорошо принимает, многочисленные спонсоры. И, как мы видим, в этом году... Погода даже очень хорошая такая. Вот мы за затронули питання про спонсорів. Давайте назвемо, мабуть, і ті фірми, які допомагають нашим спортсменам. Ну, в наше время без підтримки, без спонсора, я думаю, все б уже давно, наверное, погибли и умерли. Поэтому нам помогает очень всегда хорошо это акционерное общество Промсантехника, малое предприятие Лимаш кооператив Кислород, банк Инко, филиал банка Инко. Вот эти вот помогают, и я скажу, что они, конечно, вносят посильную помощь, но подчёркую, без этой помощи нам не обойтись. И за что им большое спасибо. На результат ви розраховували Гладкого у в цьому старті. Андрей серйозно готувався к этим стартам, но финишное его финальное шестое место в этой гонке, в общем-то, нас не устраивает, потому что мы были готовы на второе, на третье, я так думал. Ну, тут, наверное, сказались какие-то мои тренерские просчеты, потому что мы готовились на более ездовой кросс. Когда мы приехали на трассу, мы увидели множество вот препятствий, и Андрею пришлось побольше слазить с велосипеда, бежать и На бігі, в основному, на бігових учасниках він проігрував більш легким, більш біговим учасникам. У 94-му році, коли ми знімали ці змагання, на вулиці було, мабуть, мінус п'ять, багато снігу і було холодно. Вітер такий, пронизливий дов. У минулому році був дощ грязюка. Тут, тут була дистанція більш-менш суха, але ну, деякі тіляночки були грязні. В этом году, я уже повторюсь, скажу, что трасса была в основном очень сухая, не было никаких особых падений, травм. Ну и были участки такие вот, броды, вот, ну вот спуски сухие. То есть гонка прошла без эксцессов, без особых осложнений. Но, конечно, поломки всегда были, есть, наверное, и будут. Ну, на протязі гонки цей караван розтягується гонщиків. Ми бачимо, що дехто з них відстає на ціле коло. Так, да, в этих гонках лідер відстає лидер обганяє хвост более маленьких, более менше кваліфіцірованих спортсменів на круг. Якщо він обганяє їх на круг до последнего круга, то їх просто знімають Если Якщо лідер обганяє гонщиків на последнем кругу, то їм дають закончить дистанції. Ну падінь я бачу майже не було в цьому році. Да, в общем-то, это зависит и от мастерства гонщиков, потому что э, сейчас нет финансовых средств тренерам приезжих команд просто привозить, как будем, э, пусть простят меня зрители за выражение. Дрова у нас такая терминология есть. Турции. Да. То есть привозят, если тратят деньги, то привозят обкатанных, опытных, более-менее каких-то спортсменов, которые... Надеются победить. Вот мы сейчас видим переможца. Кто это выиграл? Это, это Владимир Старчик, кандидат мастера спорта, опытный спортсмен из спортивного клуба «Крас». И вторым финишировал и товарищ по команде, тоже, будем говорить, кременчужанин из «Каменных поток» Александр Троян. Это тоже учащийся Харьковского спортинтерната, который выступает сейчас за нашу, за кременчужскую команду. Вже збираються стартувати юніори. Сергій, я так розумію, що головне надії твої як тренера були зв'язані саме із цим видом змагань. Да, так, з цим заїздом були зв'язані надії, тому що і по прошлому году, і традиційно наші юніори мають приймущество. Ну, досить сказати, що у минулому році виграв Дмитро Друк, а два роки тому виграв Роман Луговий. Нет, я звіюсь, поправочку луговий виграв в прошлом році. Навпаки. Тобто. Діма да, победив позапрошлому році. Вот зараз учасники делают перші кольца по трасі. Впері входить Роман Луговий і Діма Дрок на третій позиції. Це так воно вийшло, що це була така тактика. Заготовка зарані до старту була так вирішена. Я противник каких-то стандартных положений, как говорят в футболе. Почему? Потому что на дистанции бывают разные эксцессы, поломки, падения. И если человек привык всегда к стандартному какому-то положению, то оказываясь, оказываясь в сложной ситуации, он просто не в состоянии дальше ориентироваться по гонке. Вот мы тут бачимо, что Дмитро Дрок уже вийшов в лідери. І я так думаю, скільки секунд 30 вже виграє у найближчих переслідувачів. Луговий третій. Роман Луговой залишилися здержувати суперників. і ми бачимо, що це йому поки вдається. Він держит весь караван прислідувателей. А діма в цей час спокійно набирає скорость і уходить, увеличує розрив. Ну, Луговий по об'єктивним причинам, мабуть, не міг претендувати на перемогу. Ну, во-первых, у Ромы в этом году был очень напряженный сезон. Э, участие в чемпионате мира и много других ответственных соревнований. Поэтому и устал немножко, будем говорить, к концу сезона. Не, не такая уже свежесть у него. Ну и плюс еще немножко и приболел перед самой гонкой. Поэтому он выбрал роль, будем говорить, тормоза. Ну, тут Влад Гейко прекрасно зняв, і глядачам я думаю, дуже добре видно, що вже відрив не менше 40 секунд. Да, так, вот, зараз учасники преодолюють препятствия преследователи, А Діма вже пройшов цю петлю підйом зі спуском і уверена уходить вперед. Пам'ятаєте, як два роки тому назад впевнено лідерував Луговий, і була у нього на жаль прокол, і в результаті він був лише третім. велоспорт, особенности это, мы говорим, что это и шипы, и розы. И вероятность успеха, и вероятность поломки где-то находятся в... 50 на 50, я так считаю, потому что подготовлен спортсмен хорошо, он не поедет без исправного велосипеда, а подведет. При хорошем велосипеде плохой спортсмен тоже не победит. Я думаю, что тут ты не правишь, что это 50-50, 50 на 50. Справа в том, что У тих умовах, в яких зараз проживає твоя школа велосипедна, я думаю, ймовірність того, що велосипед на найвідповідальніший момент підведе, більше все-таки. Так, да, в этом в ти этом прав, тому що дійсно велосипеди вже дуже старі і не выдерживают Таких, таких больших нагрузок. Маленькие ребята еще кое-как на них катаются, а для мастеров, для таких высокого класса, они уже, конечно, не подходят. И случается так, что, в общем-то, и подводят. Ну, на жаль, такая сама ситуация склалась. И у цій гонці, так розумію. Да, к сожалению, сейчас мы увидим, что лидировавший Дима Дрог. поломался, у него лопнул вынос руля, очень серьезная поломка, и вынужден сейчас добираться на запасном. А сейчас вот в лидеры выходит Юрий Иванов, это спортсмен из Винницы, который и в том году был вторым, и в этом году... Лувы а... идет другим за раз. Да. Уже с пометным отставанием. А где друг? Рома идет вторым, потому что у Ромы тоже была поломка, но небольшая. И в это время как раз и он упустил, немножко упустил. А у Сидрок? Ну, Диму мы видим, что уже он уже идет на запасном велосипеде. Вот. А на запасном велосипеде, конечно же, уже ехать не так, как на своем. Ну, і скільки втрачається дорогоцінних секунд на заміну колеса на інший такий ремонт, який можна зробити досить швидко, заміна колеса в відбувається дуже швидко, в принципі, так же як і в Формулі 1. За в течение 10 секунд колесо можна поміняти. Смотря на каком участке еще случается эта поломка. А скільки зараз коштує такий класний велосипед, такого світового рівня, на якому можна виграти якісь престижні міжнародні змагання? Ну, этот інвентар очень дорогой. Велосипеды італійських фірм стоят от 1000 долларов до 12 000 доларів в залежності от їх предназначения. То ли это для кросса, то ли для трека. Ну, ми видим сейчас, что Дима опять. Третій раз вже міняють йому велосипед, він ламається. А Роман Луговий продовжує боротьбу, хоча він і не був настроєний на победу, на якісь призові місця. У нього була зовсім інша задача. Я так розумію, що з такою долею зайняти якесь гарне місце, дробку вже ніяк не може. Хоч він був готовий прекрасно. Ну вот здесь-то как раз и проявляется воля и характер спортсмена, потому что э, главное бороться до конца и надеяться на то, что ведь поломки случаются у всех. И у соперников, которые идут впереди, тоже могут быть поломки. И если бросить борьбу, расстроиться, вот так вот, ну, сломаться, деморализироваться, то просто можно и не стартовать. И Дима в этой гонке, в общем-то, проявил... характер и боролся до конца, хотя понятно его настроение. Иванов уже уверенно лидирует. Ушел вперед. Рома Луговой идет на третьем месте. Ну а Дима опускался со своими заменами вплоть до восьмого места. И тем не менее он продолжал до последнего момента борьбу. И вот мы посмотрим, каким он был на финише. Ну я разумею, что в якийсь мере... Притом не в якій, а в значній мірі. Вам вдалося взяти реванш на другий день, коли проходили естафети? Да, в естафеті ми уже третій год подряд старим составом своїм накатаним провереним. Это в составі Романа Лугового, Дмитрия Дрока, Сергея Иванова і Віталія Чалова. Ми уверенно победили команди, которые були на естафету сформированы буквально из сильнейших людей. Практично виступала збірна України проти міста Все-таки Ми виграємо да, і удачний розклад у нас получається завжди. І в общем-то практически Діме Дроку, который йшов на последнім етапі, на наступний день уже не було роботи. На третьому етапі Іванов, уже Сергій Іванов, наш, вже зробив свою роботу, зробив приличний отрив, і ми победили. Ну а зараз ми покажемо фініш. У особистому заліку перемагає, як ми говорили Юрій Іванов. Ось фініш бронзового призера Романа Лугового. Місто Комсомольський діма Дрок б'ється до останніх хвилин і все-таки вихоплює шосте місце. Ось ми зараз побачимо п'єдестал пошани. Якось вам Сергію Павловичу, незвично бачити так само мало комсомольчан. І, як на мій погляд, дико виглядає п'єдестал, на якому явно не вистачає шампанського і Дмитра Друка. Да, так, звісно, ми звикли бачити на п'єдесталі два, а то і три чоловіка наших. Бували такі часи. Ну, ось вот на цей раз ми довольствувалися бронзовою медалью, яку нам принес Рома. Пам'ятаєш, що я сказав рік тому? Лошадіний біц-спорт. Нічого не помінялося в оцінці? Ні, нічого. Тільки, наоборот, ще додалося. Ще важливіше. Зараз вот в Волошті ми були на, на гонці «Молоть України» серед мужчин. Там були страшні гори. Ще, наоборот, більше мені не змінилося, що це ще важливіше, ніж я думав. І все-таки ганяєшся все одно? Ну, а, а що робити? Залишається тільки ганяти. А чому? Немає якогось іншого заняття?

І от на старті представительный заїзд: заїзд мужчин. В составі цього заїзду шість мастерів спорту міжнародного класу, 15 мастерів спорту, кандидати майстера спорту. Среди цих учасників ми видим всіх учасників сборной України, які чотири года підряд вже приймають участь в чемпіонатах міру. І чомусь попереду стоїть Борисов. Це що форуми так дають як минулорічному чемпіону? Діма Борисов став в тому году чемпіоном України і по правилам сорівнувань победитель прошлого дні стає на 3 метри на старті вперед. І скільки всього було учасників у цьому заїзді, бачу менше ніж юнаків юніорів. Так, да, в этом заїзді, звісно, наразі менше э, мужчин. Ну, здесь мужчины участвовали тоже такие, допустим, 78-77 год рождения. Это еще бывшие вчерашние юниоры. Тем не менее, сейчас вот Вадим Коняхин уверенно захватил лидерство. Это спортсмену 19 лет, но он сразу со старта ушел вперед и предложил, навязал свою борьбу опытным мастерам. І його переслідують два основні претенденти на перемогу, яким вже по 22 роки хто це. Да, так, це його товариші по команді. Давні соперники, Вадим з ними постійно суперничає, ну поки у нього немає опитування. Це Кирил Красов із «Знаменки» і Діма Борисов. Плотно контролює ситуацію зараз по дистанції. Ну, хоч Цим хлопцям лише по 22, але вони вже встигли побувати і на чемпіонатах світу. Да, они участники четырех чемпионатов мира. И побывали и в Италии, и в Швейцарии. В том году участвовали в Париже на чемпионате мира. Но результаты пока 40-е-41 40 место из 120 участников, конечно, оставляет желать лучшего. Но потихоньку сборная команды Украины формируется, набирается опыта и продвигается потихоньку с каждым годом. Вперед. Серед учасників чомусь немає нашого Юрія Мусора. Де він зараз? Юра провів в цьому году такий заграничний сезон. Він і в тунисі в міжнародній велогонці много днівній, і в Італії знаходився в професіональній команді. Недавно приїхав в октябре домой. І, конечно, він нуждається в Ему этот старт, в общем-то... Вже не нужен, будем говорити так. Він не красмін, він не за... не кваліфікується в цьому виді програми. Ну, чомусь так вважається, що велоспорт дуже доходний від спорту. Я розумію, там індорайн і інші зірки отримують великі гроші. Саша, я с полной уверенностью могу, с полной ответственностью опровергнуть эти слухи и заявить о том, что наши спортсмены и Рома Луговой, и Дима Дрог, и даже повыше рангом, которые находятся сейчас в Украине, не получают за эти выступления никаких буквально денег. Все это на энтузиазме, на таком самопожертвовании. А ось і фініш цієї гонки вдруге підряд чемпіоном України з Велокрусу стає Дмитро Борисов, Комсомольськ. На другому місці Кирило Красов, на, тр... на третьому Вадим Коняхін. Які будуть там призи в цьому році? Минулого року я знаю був холодильник. Ну зараз Що, ніяких призів не було, можна сказати. Велоспорт дожився, що вже крім грамот, да. нічого не вручаємо. Ну Сейчас Діма, я думаю, отримає найголовніший приз. Поцелуй любимого чоловіка, який мабуть, дороже, ніж холодильник, який отримав в минулому році. Що тепер далі буде? Які ще плани на найближчий час? У вас особисті в наших провідних велосипедистів. Ну, Чемпіонат України проводився з цілею відбору. Сборной команды Украины на предстоящий чемпионат мира, который пройдет 1-2 февраля 1997 -го года в Германии. Yo, I said I'm you're right, right. Right.